Історична подія, яка сталася безпосередньо для Запорізької області в неділю під головуванням президента України Володимира Зеленського в штаті Пенсильванія було підписано меморандум про співробітництво між штатом Пенсильванія, точніше співдружністю Пенсильванія та Запорізькою областю. Чому це є вкрай важливо? Ми розуміємо, що зв'язки на державному рівні – це є важливо, але горизонтальні зв'язки між штатами та між містами носять ще більше значення безпосередньо для мешканців нашого міста Запоріжжя і нашої Запорізької області. Ми домовились про різновекторні напрямки співробітництва, починаючи від енергетичної сфери, економічної, бізнесової сфери, продовжуючи культурою і спортом, але також з губернатором Шапірою ми домовились про те, що в найкоротший термін нам вдасться реалізувати значні проекти, які вже надшвидко зможуть принести результат. Які будуть ці проекти? Перш за все, це буде енергетична галузь. Ми розуміємо, що нас очікує надскладна зима, і саме тому в термін до кінця тижня ми надамо нашу потребу в генераторах, в додатковій генерації, і я сподіваюся, що ми зможемо очікувати на допомогу вже найближчі місяці. Друге, це буде взаємодія в освітній сфері, як вищої освіти, так і профтехосвіті, так і в загальній середній освіті. Відповідні департаменти і підрозділи отримали доручення розпочати комунікацію для того, щоб університети комунікували між собою, школи комунікували між собою. Це може бути як спільна научна діяльність, так і обмін студентами, обмін учнями, так і в цілому взаємодія між учбовими закладами. Таку ж взаємодію ми будемо налагоджувати в медичній сфері для того, щоб ми розраховуємо на допомогу в формуванні найкращої медичної бази в нашій Запорізькій області. Тож це буде багатовекторна співпраця і, що найважливіше, довгострокова співпраця. Я хочу подякувати за те, що нам в надкороткий термін вдалося узгодити і підписати цю угоду, звичайно ж, за лідерство президенту Володимиру Зеленському, керівнику Офісу президента Андрію Борисовичу Єрмаку, за лідерську позицію повноважного посла України в Сполучених Штатах Америки Оксані Маркаровій і почесному консулу безпосередньо в штаті Пенсильванії Ірині Мазур. Завдяки цим чотирьом людям переговори розпочалися в квітні місяці, і вже протягом декількох місяців ми бачимо підписану угоду, і це лише початок нашого співробітництва. Ми точно будемо робити доповіді відносно цього. Також у нас продовжиться робота і вже ведуться перемовини з багатьма країнами, щоб ми на рівні штатів могли влаштувати це співробітництво. Хтось вважає, що це Не принесе результатів, але я хочу нагадати, що сьогодні в межах підготовки до осінньо-зимового періоду більш ніж мільярд гривень інвестується в будівництво децентралізованої генерації. Всі ці кошти є міжнародні. Тому для нас міжнародне співробітництво сьогодні виходить в пріоритетні задачі команди.